Вишийте, мамо, бронежилет. Під такою назвою вийшла в світ нова книга поета Богдана Томенчука, велелюдна презентація якої відбулася в Івано-Франківську. В збірку увійшло триста віршів, написаних здебільшого після початку повномасштабної війни в Україні. Поціновувачі поетичного слова, друзі та однодумці Богдана Томенчука, відомого борця за незалежність України ще з вісімдесятих років минулого століття, а також багато патріотичної молоді сьогодення прийшли на зустріч з поетом, твори якого ніколи і нікого не залишають байдужим.
Вишийте, мамо, бронежилет – це практично на сімдесят п'ять процентів нова книжка, куди увійшли вірші, написані після двадцять четвертого лютого, ну і ті вірші, які десь предвіщували, що щось буде лихе, з попередніх книжок також у-, у-, увійшли кілька сюди, небагато. Згорбився місяця пів силует, всілися круки на браму. Вишийте, мамо, бронежилет, чорним по чорному, мамо, білим по білому, мамо, сніги під закривавленим сонцем, де перестріли нас вороги з ангелом-охоронцем. Нас було двоє, неміряно їх. <coughs> А в патронташі ні грама. Ангела я захистити устиг, ангел не встиг мене, мамо. Птаха розпластаний ваш силует, сину, дитину, синочку. Вишийте, мамо, бронежилет, ніби празнечну сорочку. Перемогти і зрозуміти, що ця війна буде вічною. Перемогти і зрозуміти, що ця війна нашої перемоги не зак-, не закінчиться. Нам цих перемог ще буде і буде і буде.
Яких перемог?
А вони воскреснуть, їм не дадуть загинути до кінця, вони воскреснуть і через десять-п'ятнадцять років вони прийдуть по наші нові покоління. Це так я відчуваю. Знаєте, мені колись моя мама у вісімдесят дев'ятому році, коли ще був Радянський Союз, коли мама зрозуміла, в яких я процесах беру участь, мама відкликала мене в сто-, у бік і каже: дитино, у тебе двоє дітей, ти думаєш, чим ти займаєшся? Е, куди ти вліз? Е, кажу, мамо, котресь покоління на цьому може, мусить поставити крапку. І тоді мені мама сказала слова, які я донині не можу забути. Дитино, вони вас знайдуть через тридцять років. Це слово в слово, мамині слова.
В чому наша стійкість у цій боротьбі вічній?
Наша, наша стійкість в тому, що ми люди. І ми спро-, що, що ми люди, що ми вміємо вбити і залишитися людьми далі. Тому що ми розуміємо, в ім'я чого це робиться. Знаєте, сьогодні день народження одного чоловіка. Він мав бути тут, він напередку, він пише прекрасні пісні на мої тексти, ну так вийшло напередку, в нього день народження. І він е, Власне, написав, що воїни не соромляться сліз, коли треба, але вони знають, що відплата за їхні сльози має бути неминучою.
Впорядник поетичної збірки Богдана Томенчука «Вишийте, мамо, бронежилет» письменниця Ольга Деркачова каже, що працювати з цими творами було важче, ніж зазвичай, адже кожен з них пронизаний гострим болем за Україну.
Тут такі найрідніші, найболючіші вірші, ті, які писалися ще до повномасштабного вторгнення, тому що Богдан Томенчук – це той поет, для якого війна була і тоді, коли її називали так делікатно АТО, коли десь намагалися не бачити, в тому числі іноді і література намагалася не помічати, він помічав, він бачив. І тоді ж з'явилася і «Вишийте, мамо, бронежилет» поезія, і поезія «Напишіть мені, дядьку, довідку», коли е, маленький хлопчик, син загиблого героя, намагається вибити в бюрократичну систему довідку, що тато загинув на війні. Е, чи, скажімо, про вдову, яка е, голосить над е, домовиною свого чоловіка. Е, це все було. І е, Умберто Еко, в есе «Осмислюючи війну», він е, говорив про те, що людство має після Першої, Другої світової війни має виставити от якесь таке табу от на війну. Е, звісно, що це не можна десь на законодавчому рівні заборонити, але це має бути така внутрішня колективна заборона. Мені здається, що таке слово, от воно сприяє тому, що у нас рано чи пізно буде е, табу на війну, е, табу на вбивство, але не буде табу на захист своєї рідної батьківщини, тому що захист рідної батьківщини – це, поза всяким сумнівом, він повинен бути на першому місці.
Це не перша збірка, яку ви упорядковуєте. Чим вона відрізняється від попередніх?
Е, вона важча. З нею було працювати набагато складніше і, можливо, тому емоційно складніше, і, можливо, тому вона так трошки довгенько йшла до свого читача. Ось, тому що поезії важкі, важкі – це такі великі, така велика концентрація болю, але в той же час велика концентрація і нашого українського героїзму, нашої здатності опірності і нашої здатності підніматися з колін. Тобто хай вам не здасться, попри те, що книжка болюча, що вона є песимістична, в жодному разі ні. Вона є оптимістична в тому плані, що Україна є і Україна буде, і вона є направду життєствердна. Тому що поки ми є, поки ми пишемо і читаємо таку поезію, ми приречені на перемогу.
Священник Ігор Пелехатий переконаний, що на таких книгах виховуватиметься патріотизм поколінь прийдешніх, адже ніхто з сучасників вже не забуде сьогоднішніх страшних подій, які приніс нам ворог.
Ця книжка – це триста доль, триста віршів і триста доль.
Крізь серце поета пройшли ці долі. Сьогодні ми слухали дзвони пам'яті у нашому меморіальному сквері, і це дуже співзвучно. Сьогодні ми вшановували наших героїв як живих, але вже які відійшли у вічність. І, власне, у цій книжці якраз сконцентрувався весь, весь біль нашого народу. Біль сивочолих матерів і батьків, пошрамовані обличчя молодесеньких вдів, зовсім, зовсім маленькі діти з дорослими виразами обличчя, діти-сироти. Власне, це те, що нам принесла ця страшна загарбницька кривава окупаційна війна. І, власне, у цій книзі поет переосмислив отой весь вселенський народний біль і вилив їх у цих трьохсот віршах, вміщених у цій книзі. Дуже, дуже раджу її перечитати. А нам іти із хресної дороги не звернемо, хоча йти, йти. Видніється Голгота перемоги, одна на зачудовані світи. Це якраз є оптимістична нота фінальна цієї книжки.
Слово поету Богдану Томенчуку.
Ні сліз, ні місця на скрижалях, зостанеться твоя земля в чужих гріхах, в твоїх печалях. Звіду, звізду, що в тебе на чолі, від цих небес не відокремлюй. Прийдуть народи без землі на ту, що ти покинеш землю. Від молитов чекаєш мзди, в слова чужі перетікаєш, від вифлеємської звізди, як діва, без Христа втікаєш. Чи то така вселенська гра, введи немудрого в блуди, не буде іншого Дніпра, тебе пропащої не буде, а будеш не пропаща ти, як богообрана коханка, там, де барвінкові хрести, народиш Богові Іванка, на нашій, не своїй землі, як виставлять різдвяне конто в свої немовлені жалі, сповиєш не Христа, а гонту.
Я знаю, що такі аншлаги е, не відбуваються без величезного таланту і без величезної любові. Бо те, що пише Богдан Томенчук, воно написано, от знаєте, ми це всі розуміємо, напевно, неодноразово і я казав, і всі ми кажемо, він просто записує те, що йому приходить зверху, з Бога, з неба. І ну, ось такий транслятор. Але і тому це талант. Е, з любові, е, дві любові я тут скажу, з любові, з величезної любові до своєї землі, до своєї нації, до своєї держави, до величезної небайдужості. І, відповідно, люблячого світ любить ця любов, яку він вкладає в свої твори чи може транслювати, звичайно, е, повертається йому від вас, шановні читачі, хотів сказати глядачі, але в даному випадку ви і глядачі. І, напевно, з оцієї гармонії цих любовів, в цьому насправді є величезний сенс. Весна почнеться знову із війни, з неголосного перестуку милиць, з холодної обвітряності вилиць. Весні вже не початися з весни, бо й місяць, як пристріляний пеньок, такі тепер судилися початки. Весна, як перед дзеркалом дівчатко, очима гладить пуп'янки бруньок. Сезон любовий і сезон балів, і в полі запах польової кухні. Весна танцює в камуфляжній сукні, весільний вальс на п'яному столі. Зірок кульбабенятка золоті, таких наїдків і таких напоїв. Воскресне Бог. Але не вбитий воїн двоїм замало місця на хресті. Він просто буде снитися весні, навчиться квітню малювати квіти і відвертати вибухи й софіти від нас, і ще живих на тій війні.
Всі кошти від продажу книги Богдана Томенчука «Вишийте, мамо, бронежилет» спрямують на підтримку Збройних сил України.